У цьому відео ви дізнаєтесь, чому релігія у сучасному світі втрачає свій вплив і значення, яка цивілізація вважається найдавнішою в історії людства, а також наскільки можливе існування життя на основі кремнію. Релігія дійсно із плином часу в деяких частинах світу втрачає свій вплив і значення. Причини цього явища можна пояснити кількома чинниками. Науковий прогрес. Розвиток науки дає відповіді на питання, які раніше пояснювалися лише релігійними віруваннями. Люди починають більше покладатися на наукове мислення і логіку, що зменшує потребу в надприродних поясненнях. Секуляризація. Сучасне суспільство все більше стає глобалізованим. У країнах з високим рівнем життя релігія втрачає свою роль у державному управлінні, освіті та правових системах. Люди віддають перевагу світовим нормам і правилам, а не релігійним догмам. Освіта. Зростання рівня освіти розвиває у людей критичне мислення, що дозволяє їм поставити під сумнів релігійні догми. Освічені люди частіше шукають логічні пояснення і більш відкриті до нових ідей. Соціальний розвиток. У багатьох країнах з покращенням якості життя, зниженням рівня бідності та розширенням прав і свобод людей релігійні інституції втрачають значення як джерела підтримки та морального керівництва. Інформаційна доступність. Інтернет та сучасні технології дозволяють з різних куточків світу людям вільно обмінюватися інформацією та ідеями. Це допомагає розширенню знань і знайомить з іншими світоглядами, які можуть змінити або послабити традиційні релігійні переконання. Індивідуалізація. Люди все більше шукають свій власний шлях до духовності або сенсу життя, замість того, щоб слідувати колективним релігійним практикам. Вони прагнуть до особистих переживань і відкриттів, а не до дотримання встановлених догм. Релігійні конфлікти. У деяких випадках зростання насильства і конфліктів на релігійному підґрунті створило чимало причин для розчарування в релігії та бажання відмежуватися від організованих вірувань. Проте релігія залишається важливою для багатьох людей у всьому світі, оскільки вона несе моральні цінності, відчуття спільності та духовну підтримку. Тож замість того, щоб повністю зникнути, релігія може трансформуватися, пристосовуючись до нових реалій. Деякі форми релігії стають більш ліберальними або поєднують різні світогляди, щоб залишитися актуальними для сучасних людей.
Визначення найдавнішої цивілізації – це складне питання, яке досі обговорюється в наукових колах. Поняття цивілізація досить широке і включає в себе розвиток сільського господарства, міст, писемності, державності та інших складних соціальних структур. Традиційно однією з найдавніших цивілізацій вважається шумерська цивілізація, що виникла в Месопотамії, територія між річками Тигр і Євфрат, приблизно в IV тисячолітті до нашої ери. Шумери розробили клинопис, створили перші міста держави, мали розвинуту систему іригації та торгівлі. Однак сучасні археологічні дослідження постійно змінюють наше уявлення про історію людства. Так, останні відкриття свідчать про те, що цивілізації могли виникнути в різних регіонах Землі приблизно одночасно або навіть раніше. Наприклад, є дані про розвинені культури в долині Інду, харапська цивілізація, та в долині Нілу, давньоєгипетська цивілізація, які існували приблизно в той же час. Не існує єдиного універсального критерію, за яким можна визначити, що саме робить суспільство цивілізацією. Багато археологічних пам'яток ще не досліджено або втрачено внаслідок природних процесів чи людської діяльності. Вчені також можуть мати різні погляди на те, які саме досягнення свідчать про виникнення цивілізації. Отже, питання про найдавнішу цивілізацію залишається відкритим. Можливо, з новими археологічними відкриттями наше уявлення про історію людства ще неодноразово зміниться. Ідея про те, що життя може існувати не тільки на основі вуглецю, а й на основі кремнію, вже давно хвилює уми вчених і письменників-фантастів. Кремній, як і вуглець, здатний утворювати довгі ланцюжки сполук, що є однією з умов для виникнення складних органічних молекул, необхідних для життя. Хоча кремній і має потенціал для створення складних молекул, існує кілька причин, чому ми не знайшли жодних доказів життя на основі кремнію. Кремнієві сполуки, як правило, реагують повільніше, ніж вуглецеві. Це може ускладнювати швидкі біохімічні процеси, необхідні для життя. Також кремнієві полімери менш стабільні за вуглецеві, що може обмежувати їхню здатність утворювати складні структури. Для виникнення і розвитку життя на основі кремнію потрібні дуже специфічні умови, які можуть бути рідкісними у всесвіті.
На сьогоднішній день немає жодних наукових доказів існування життя на основі кремнію. Більшість досліджень свідчать про те, що вуглець є найкращим кандидатом для створення складних молекул, необхідних для життя, таким, як ми його знаємо. А отже, можливість існування життя на основі кремнію залишається тільки інтригуючою гіпотезою, яка продовжує стимулювати наукові дослідження. Подальші відкриття в галузі астробіології можуть допомогти нам краще зрозуміти обмеження та можливості для виникнення життя в різних частинах Всесвіту. У наступному відео ви дізнаєтесь, де мешкає найнебезпечніша змія в світі, яких розмірів досягали найбільші представники динозаврів, а також поклади яких руд вдалося знайти на Марсі.